У Всесвітній день ментального здоров'я в атріумі Закарпатської О В А відбувся День спільнодії – подія, що об'єднала важливі сенси, людські історії та відчуття підтримки. Захід пройшов у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» і став простором для діалогу, взаємодії та емоційного відновлення.
Підтримка взагалі відіграє дуже важливу роль у нашому житті, і ем, якби багато досліджень показує, що ті люди, які постійно відчувають підтримку е, коло своєї сім'ї, друзів, чи навіть деколи зовсім чужих для себе людей, вони краще справляються із різними стресами і психологічним навантаженням, як ті, які залишаються із цими емоціями на самоті. І сьогодні по всій Україні проходять подібні активності, фотовиставка у нас сьогодні є, яка також, власне, про тему дотиків підтримки, яка нагадує нам про те, що дуже важливо мати когось, хто може нас підтримати, що дуже важливо бути тим, хто може підтримати когось поряд, і що ця підтримка, незважаючи на те, що деколи вона може здаватись маленькою і незначною, але вона має колосальний вплив на стан людей.
Головна ідея заходу – нагадати, що бути поруч – це вже підтримка. Не завжди потрібно мати відповіді на всі запитання. Іноді достатньо просто бути, чути, бачити, і це вже важлива частина стійкості.
Ми всі прекрасно розуміємо, що сьогодні наша держава перебуває в стані війни, і величезна кількість осіб вони мають певні проблеми з ментальним здоров'ям. Сьогоднішній захід, який називається «Дотики підтримки», він символічний. Ми прекрасно розуміємо, що кожен дотик підтримки в прямому і переносному сенсі цього слова, він є на сьогодні вкрай важливим. Даром кажуть, робіть добро, і добро вам повернеться сторицею.
Протягом дня спільнодії діяла фотовиставка «Дотики підтримки», яка через світлини показала людяність у найпростіших проявах турботи. Не менш цікавим став виступ плейбек-театру «Серденьки», що на основі реальних історій глядачів відтворював емоції, близькі кожному.
Моя історія не прям історія, яку розповідають біля багаття, або якою діляться з друзями. Навпаки, вона про те, чим, коли не можеш чимось поділитися. Справа в тому, що я з тих людей, котрі люблять слухати і давати підтримку. Принаймні, це мені здається трішки легше. Я можу себе поставити на місце іншої людини і так чи інакше якось, але підказати щось або просто побути поруч. Але, але, коли доходить до того, щоб поділитись самому, наприклад, на те ж запитання «ти як?», У мене, як і у багатьох людей, просто потихеньку.
Окрім того, захід об'єднав представників влади, громадських організацій, митців, волонтерів, молодь та всіх небайдужих. У програмі були виступи спікерів з прикладами локальних ініціатив, презентації культурних і соціальних проєктів.
Такі фотовиставки дають можливість привернути увагу суспільства саме щодо питань ментального здоров'я. Тому що ми розуміємо, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в нас виникло дуже багато викликів. У нас велика частина наших захисників, які повертаються з зони бойових дій, потребують підтримки ментального здоров'я. Велика частина захисників, які перебували в російському полоні і зазнавали значних тортур, також потребують окремої підтримки психологічної. І саме це, сьогоднішня ця виставка дає можливість привернути увагу суспільства і показати, що це зараз на даний час є дуже важливо.
Останні два роки ми працюємо плідно над поширенням нашого досвіду, над наданням допомоги, в першу чергу, так як ми публічні особи, наданням допомоги як нашим колегам, працівникам поліції, в силу військових дій на території нашої держави, ну, військового стану, ми зобов'язані надавати також допомогу і членам родин, і внутрішньо переміщеним особам. І на даний час акцент великий робимо на наданню практичної допомоги пораненим, ветеранам середовища поліції.
Цей захід – приклад того, як прості людяні речі створюють глибокі сенси. Закарпаття – край, де народжуються ініціативи, здатні змінювати не лише настрій, а й майбутнє. Територія Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн» на один день перетворився на справжній майданчик безпеки. Тут відбувся захід «Пікнік-рятівник», де рятувальники провели для вихованців гуртків інтерактивні навчання з безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях. Це Анжеліка. Дівчинка вперше самостійно гасила умовну пожежу. Ділиться своїми враженнями.
Сьогодні я вперше одягнула костюм рятувальника. Мені подобається все. Ну, да. <clears throat> На мені штани, ботинки, куртка, шолом. Мені дуже сподобалось, але може, в майбутньому я би стала рятувальницею.
Під час навчання діти дізнавались, як викликати екстрені служби, надавати першу допомогу, користуватися рятувальним спорядженням та діяти під час пожеж у горах чи при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні рятувальники разом з нашими польськими колегами влаштували для дітей рятувальний пікнік. Зокрема, це і безпековий захід, і емоційно веселий, адже діти не лише гасять пожежі на палаючих противнях, а й дізнаються про правила безпеки, вивчають, як треба жити, аби не викликати різних небезпечних і непередбачуваних ситуацій, та що робити, якщо вони все ж таки сталися. Ця подія стала можливою завдяки нашим польським колегам, разом з якими у нас впроваджується спільний проєкт. Тож сьогодні діти, які ходять до гуртків Падіюну, місцевого палацу дітей, юнацтва, молоді та спорту, Доєднались до нас і взяли участь у цьому заході.
У той час на іншій локації Денис і Владислав уважно вивчили спорядження гірських рятувальників – мотузки, карабіни, спеціальні носилки та обладнання, яке використовують у реальних рятувальних операціях.
Зараз ми знаходимося біля інвентаря е, рятувальників гірських, е, і які показують нам своє обладнання і як вони працюють.
Дуже цікаво, пізнавально.
Саме мені цікаво, тому що я цікавлюся там спортивним туризмом, тому так далі.
От для людей, які про це все не знають, це має бути прям вау, бо ну, це вперше такі відчуття ще не, ну, не бачив.
Захід став частиною реалізації міжнародних проєктів програми «Інтеррег Next Польща Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім. Організаторами виступили Львівське відділення спільного секретаріату разом із партнерами-рятувальниками.
Представництво наше міститься у Львові, але ми зараз перебуваємо на Закарпатті, бо це одна з тих шести областей, яка входить до території підтримки програми. В чому полягає суть нашої програми? Це налагодження партнерських добросусідських відносин між Україною та Польщею. Одним з, з багатьох проєктів, які реалізовуються теж у Закарпатській області, є проєкти, пов'язані з роботою рятувальників, з пожежників. Вони не новачки, вони в нашій програмі вже третій програмний період, закуповували обладнання, закуповували автомобілі, підвищували рівень кваліфікації своїх працівників.
Цей проект розрахований на два роки. Загальний бюджет проекту більше ніж два мільйони двісті тисяч євро. Частка головного управління трохи менше, ніж вісімсот тисяч, вісімсот тисяч євро. Це мета даного проекту – це підвищення ефективності надання первинної медичної допомоги рятувальниками і медичними командами. Що стосується нашої частки, знову ж таки, ми плануємо повністю оновити і осучаснити матеріально-технічну базу наших гірських рятувальників, підвищити їхню кваліфікацію за рахунок спільних міжнародних навчань, тренінгів, обміну досвідом.
Окрім навчальної частини, на учасників чекали сувеніри, колесо фортуни та смачні частування.
Сьогодні ми приготували для наших діток на Закарпатті таку дуже цікаву гру, яка називається «Коло фортуни». Ця гра, правила цієї гри полягають в тому, що дітки відповідають на питання про нашу програму «Польща-Україна», на питання про Європейський Союз, в рамках якого ми реалізуємо цю програму, а також питання стосуються тематики довкілля і здоров'я. Це два основні пріоритети, в рамках яких ми реалізуємо наші проєкти.
Я на такому заході вперше, і мені дуже подобається. Хотілося б, щоб такі заходи проводилися більше.
М, Найбільше подобається, як е, проходити квести, що треба.
Подібні ініціативи не лише навчають, а й формують культуру безпеки змалку. А найголовніше, показують дітям, що рятувальник – це не лише професія, а справжнє покликання допомагати. Поліцейські розпочали досудове розслідування за фактом смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася у Виноградові та призвела до загибелі водія мотоцикла. До працівників поліції зателефонував мешканець Виноградова і повідомив про Д Т П за участю легковика та мотоцикліста по вулиці Копанській. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер один Берегівського районного відділу поліції. На місце події правоохоронці провели усі необхідні слідчі дії та встановили попередні обставини аварії. Працівники з'ясували, що двадцятитрирічна місцева жителька, керуючи автомобілем «Шкода», здійснювала розворот. Дівчина не переконалася в безпечності маневру та не надала перевагу русі тридцятитрирічному водію мотоцикла, який рухався головною дорогою. Внаслідок зіткнення останній отримав тілесні ушкодження, від яких загинув на місці. Водійку авто освідували, за кермом вона перебувала твереза. Транспортний засіб правоохоронці вилучили та помістили на арешт майданчик поліції. За фактом Д Т П, що призвела до смерті потерпілого, слідчі поліції Виноградова відкрили кримінальне провадження. У справі триває досудове розслідування. У місті Рахів поліцейські з'ясовують обставини Д Т П, внаслідок якої з травмами до лікарні госпіталізовані водій мотоцикла та його неповнолітній пасажир. У справі призначено експертні дослідження. На лінію сто два надійшло повідомлення про Д Т П за участі мотоцикла та легкового автомобіля у місті Рахів. За словами очевидця, внаслідок автопригоди є травмовані. За викликом виїхала слідчо-оперативна група Рахівського районного відділу поліції. Правоохоронці оглянули місце аварії та з'ясували її попередні обставини. Наразі встановлено, що двадцятиоднорічний житель міста Рахів разом із п'ятнадцятирічним пасажиром на незареєстрованому мотоциклі рухались вулицею Миру. Чоловік не впорався з керуванням, в'їхав на зустрічну смугу та допустив лобове зіткнення двоколісного з автомобілем Volkswagen, яким керував тридцятивосьмирічний місцевий житель. Унаслідок аварії неповнолітній пасажир мотоцикла та його двадцятиоднорічний водій отримали травми. Останнього у важкому стані екстрено доставили до обласної лікарні, де медики провели термінову операцію. У чоловіка діагностовано обширну різану рану правої стопи з ушкодженнями артерії та сухожиль, що спричинило значну кровотечу. двадцятиоднорічного кермувальника освідували один цілих шістдесят п'ять сотих проміла алкоголю, що у понад вісім разів перевищує допустиму норму. Водій легкового автомобіля за кермом перебував тверезий. Обидва транспортні засоби поліцейські вилучили та помістили на спецмайданчик поліції. За даним фактом, слідчі Рахівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про повідомлення водію мотоцикла про підозру та обрання запобіжного заходу. Процесуальне керівництво здійснює Тячівська окружна прокуратура.
Трагічний результат бездіяльності – смерть дитини стала наслідком раніше виявлених порушень. Під час моніторингового візиту представництва уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області до одного з інституційних закладів області під час конфіденційного спілкування з дитиною було виявлено факт примушування її вітчимом до жебракування, а також застосування домашнього насильства. У ході подальшого з'ясування обставин представник омбудсмана України в Закарпатській області Андрій Крючков за місцем проживання цієї сім'ї встановив смерть малолітньої дитини через ненадання своєчасної медичної допомоги. Жінка не зверталася по медичну допомогу, не забезпечила належних умов догляду, що врешті призвело до смерті однорічної доньки від двобічної бронхопневмонії. За цим фактом представництвом уповноваженого направлено лист реагування до Закарпатської обласної прокуратури. У результаті реагування розпочато кримінальне провадження для забезпечення повного неупереджувального розслідування. Нині за матеріалами поліції Ужгородщини до суду скеровано обвинувачувальний акт щодо матері, яка через неналежне виконання своїх обов'язків допустила смерть однорічної дитини. Її дії кваліфіковано за статтею «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною», що передбачає до п'яти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Ужгородська окружна прокуратура. Відносно відчима досудове розслідування триває. Цей випадок не лише про особисту провину, а про спільну відповідальність. Там, де система мала захистити, дитина залишилася без допомоги. І лише після трагедії почали працювати механізми, які мали запобігти біді. Представництво уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області продовжує здійснювати моніторинг дотримання правил дітей у громадах, перевірку ефективності роботи служб у справах дітей, соціальних служб і правоохоронних органів. Кожна така смерть – це біль для всієї держави і нагадування, що байдужість вбиває не гірше за насильство. На Закарпатті прикордонники затримали чотирьох осіб, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Військовослужбовці відділення «Хижа» спільно з співробітниками головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону припинили дві спроби незаконного перетину державного кордону. Спершу під час патрулювання за сто метрів від державного рубежу прикордонний наряд виявив двох жителів Донецької області – батька та його вісімнадцятирічного сина. Перебуваючи у місті Винограді, вони самостійно проклали маршрут та мали намір потрапити до сусідньої країни. Чи двоє приятелів з Закарпаття планували дістатися державного кордону, оминаючи наявні контрольні пости. Прикордонники виявили їх у населеному пункті Королево Берегівського району. Стосовно усіх затриманих складено протокол про адмінправопорушення. Справи скеровано до суду. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що троє людей заблукали у лісі між селами Ростов'ятиця та Тростяниця Мукачівського району. Як виявилося, сорокавосьмирічний чоловік, його сорокадворічна дружина та їх двадцятиоднорічна донька з села Іванівці пішли по гриби та втратили орієнтири на місцевості. На останніх відсотках заряду телефону їм вдалося зателефонувати до рятувальників і повідомити свою локацію, після чого зв'язок обірвався. Щоб зігрітися та привернути увагу гірських рятувальників, люди розпалили багаття. Гірські рятувальники з Мукачева та Ужгорода вирушили на пошук.
Пошуки. Через темряву та відсутність точних координат пошуково-рятувальна операція затягнулася і тривала майже до світанку. Близько четвертої години ранку, тринадцятого жовтня, грибників вдалося знайти в лісовому масиві. На щастя, усі троє почувалися добре і не потребували медичної допомоги. Рятувальники вивели родину з лісу до найближчого населеного пункту села Тростяниця, а звідти транспортували до Ростав'ятиці, де знаходився їх автомобіль. На кордоні з Словаччиною закарпатські митники вилучили авто, нашпиговане майже тисячу вісімсот пачками сигарет. Вирушаючи у приватну поїздку до сусідньої Словаччини на автомобілі марки «Нісан», сорокатрирічна жителька Ужгорода під час проходження митного контролю на ка пе пе «Ужгород» свідомо скористалася спрощеною смугою «Зелений коридор». Своїми діями вона підтверджувала дотримання митних правил для правомірного перетину українсько-словацького кордону. Ще й усно зазначила, що не переміщує у транспортному засобі приховані товари. Втім, митники провели у боксі поглиблений огляд, ретельну перевірку, залучивши кінологічну службу. В результаті було виявлено спеціально виготовлений тайник у підлозі авто. Після демонтажу передніх сидінь та обшивки підлоги митники дістали з конструкційних порожнин транспортного засобу тисячу сімсот шістдесят чотири тютюнових виробів різних торгових марок, без акцизних марок України. Оскільки зазначені дії мають ознаки правопорушення митного законодавства, відносно громадянки України складено протокол. Її санкції передбачають штраф від п'ятдесяти до ста відсотків вартості предметів правопорушення та їх конфіскацію разом з автомобілем. Сигарети орієнтованою загальною вартістю сто дев'яносто дві тисячі гривень та автомобіль, оцінений у понад півмільйона гривень, вилучено до рішення суду.